Кременчуцькі волонтери без упину працюють для посилення нашого війська та гуртують навколо себе людей, аби спільними зусиллями наближати перемогу України. Одним з таких прикладів є благодійний фонд «Спільно пліч-о-пліч» на чолі з Сергієм Каптаном, який створює спеціалізовані причіпи для військових під різні бойові задачі. Цього разу це вже 207-й транспортний засіб. Він виконуватиме роль лазні душової для захисників.
Звернувся до нас працівник Кредмашу Віталій Щербак, що їм треба лазня душова, і ми вирішили йому допомогти з цим. В першу чергу я хочу подякувати працівникам Кредмаша за те, що вони підключились до цього збору. Керівництво самого Кредмаша, вони також підключились, допомагали робити збір. Ну, це дуже важливо, це каже про те, що завод про своїх працівників, які зараз там на фронті, не забуває.
Також цей причіп можна використовувати не лише для гігієнічних потреб, а й для перевезення важкого спорядження, адже конструкція транспортного засобу розрахована на вагомі навантаження.
Він утеплений там полістиролом. Ну, якщо ви глянете всередину, він утеплений. ОСБ-плиту ми скрили лаком на водній основі, щоб не було запаху, коли хлопці там будуть купатися. Зовні він у нас метал, а всередині полістирол. Там, де у нас знаходиться душова, там у нас влагостойка фанера, хлопці можуть купатися, нічого з цим причепом не буде.
Даний причіп буде переданий бійцям, які воюють на Покровському напрямку. У комплект волонтери також поклали маскувальну сітку, трос та мед. Зараз для нас критично важливо згуртуватися і усіма можливими способами посилювати українське військо, адже від цього залежить майбутнє нашої нації.
Дуже вдячний всім, хто допомагає, бо ну, на цей причеп, крім Кредмашу, збирали кошти люди, які постійно нам допомагають. Це дуже важливо. Ми повинні розуміти, ну, якщо тил не буде підтримувати фронт, то фронт прийде до нас в місто. Це дуже, ну, цього ніхто не хоче, тому допомагайте, допомагайте військовим, допомагайте волонтерам, яким ви довіряєте.
Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.